Валера! Валера, остановись, скотиняка! Куди ти преш по клубніці? Ось ти злізеш зі свого трактора, так я тобі ті навушники у сраку засуну, по самі апендицити, діджей причмелений. Куди ти попер? Семене, скотиняка, чого ти регочеш? Піди останови Валеру. Ти бачиш, куди воно нагалахане поперло? Потерявся чи що? Валера, Валера, твою дивізію. То вже не мій город, горлала Ірка, трясця, бесполезно. Алло, алло, Светка, спиш? Спить вона. Твоє падло пришелешене, сімдесят соток чужих зорало. П'ятий город, третій час уже за ним бігаю, веселі старти, трясця. Хто? Валерчик твій. Позвони йому на телефона, скажи, що то вже не наше О Т Г. Галька, Галька, альо, накинь бігом халата, вибіжи на трасу. Та на трасу, кажу вже, біжи бігом. Трактор перехопи. Синій, синій, кажу, причмелене якесь. Як стало орать, чи то заснуло, чи тормоза отказали. Пре оно через трасу до вас. Що, голову помила? То буди Вітьку з ружжом. Остановіть, кажу, бо й ваш огород зоре по посаженому. Номера трактору? А я знаю, трактор та й трактор, синій. Альо, поліція? Що, позасинали хлопці, чи що? Ану бистро гляньте номер трактора синього. Трасу навпростець пересікає. Нашо? Галька питає номер. Ч П сейчас буде. По посаженому пре. Вже одне село перерив, тепер посунув через дорогу, сусідній район. Який номер траси? Ви нормальні. Який може бути номер траси? Я що, хіба знаю? Алло, Галька, скажи Вітьки, що трактор без номерів. Просто синій, і все. Дніще ржаве і бочина вм'ята. Сказали з поліції, що на камері номера не видно. Поскакав по ямах, навірно, до вашого двору. Що, спить Вітька? А, ну, тоді не переживай. Раз по темному тобі страшно бігать по трасах, то нехай нічого. То нічого, конечно, не переживай. Не буди Вітьку, хай спить. Натомилася людина за день. Не буди, правильно. Конечно, да. Ясно, я пойняла. Так, Семенчику, пішли у хату. Задовбали. Вроді одній мені надо їхні огороди. Вони сплять, а я бігаю, бідкалася Ірка. Не наше О Т Г, не наша юрисдикція, як каже наш голова. І може те притрушене десь загубиться в огородах. Так, хоч зекономимо на оприскувателя. Хай загубиться, еге ж? Хто йому винуватий, що трактора не зареєстрував? Главне, що в нас огород зораний.